Всім привіт! Сьогодні у нас 8 вересня. Виїхали молотити гречку. Робили десикацію днів 10-12 назад. Вершки в гречки посохли, а знизу ще стебла зелені. Але потрібно вже молотити, бо почне обсипатися. Один город вже змолотили, але не вийшло зазняти, бо був на роботі. А зараз приїхав з роботи, то зніму для вас відео. Гречка в цьому году виросла дуже висока, тому молотимо потихеньку це все, бо маса йде велика. Ще місцями її положила, та й робили десикацію, то трактором також багато нахилила. Через те, що стебла знизу сирі, то січкарня де мокра, але розбиває стебла гарно. Це нагадаю, тут пересівали цю гречку після сої, що не зійшла. Точніше зійшла, але дуже погано. Тому пересіяли це все гречкою. Трішки будемо перевіювати ще. Домолочимо ще один город за того, що гречка знизу зелена. Ось де зараз вам покажу. Робили десикацію, зверху все засохло, а знизу стебло зелене. Але чекати вже ніколи, бо починає сипатися гречка. І через це трохи забиваються соломотряси. Забивали соломотряси, солома, ну, стебла не падають на січкарню, там все забивається.
Тому довелося чистити. Зараз кришку ззаді не закривали, щоб видно було, коли там щось наб'ється, щоб зразу вичистити, а не стояти знову все висмикувати. Ніколи такого не було, коли було сухе стебло, все працювало, все було гарно, а з гречкою виходить якось так. А щоб дочекатись, поки все висохне, не знаю, чи воно висохло, бо знизу гречка продовжує цвісти. Знизу чи зверху, точніше, насіння, сама гречка висохла, стебло там, де тоненьке, висохло, а знизу стебла залишилися зеленими. Зараз будемо висипатися, і на цьому на сьогодні буде завершено зі жнивами, продовжимо вже завтра. Сьогодні возимо машиною, бо їхати трохи далеченько, тому щоб швидше підвозити, загружаємо автомобіль на прицепом. Де-не-де трапляється соя досходила, але це все відвіється. На цьому буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І до наступних зустрічей.